Автоствол представляє Шкоду Kodiaq дві тисячі дев'ятнадцятого року. Пригнана вона є з Франції. Тут іде дизель два і нуль, і вона йде повністю на рідній фарбі.
Авто повністю обслуговуване.
Дане авто має камеру на триста шістдесят, лед фари і легкосплавні диски повністю оригінальні. Також у нас тут присутня електрокришка багажника. Автомобіль має комплектацію Laurin &Klement. Також зверніть увагу, тут у нас іде білий доглянутий шкіряний салон, ну і, звичайно, є панорама. Також автомобіль має пам'ять електросидінь як зі сторони пасажира, так і зі сторони водія. Ну і, звичайно, автомобіль у нас іде на автоматі і має віртуальну панель. Тому двадцять дев'ять дев'ятсот і цей автомобіль твій.